Чому інтернет коштує саме стільки і чому зростає його вартість? На ціну інтернету, як і на будь-яку іншу послугу, впливає декілька складових. Комунальні послуги. Переважно мова йде про електроенергію, яка необхідна для функціонування підприємства. А воно працює цілодобово, щоб ви у будь-який момент могли запостити чергове фото чи подивитися якийсь цікавий фільм. Інструмент, обжимка, зварювальники та інше теж коштують грошей, а в масштабах підприємства їх потрібно немало. Закупка трафіку у субпровайдерів. Будь-який провайдер закуповує трафік у більшого провайдера. Це подібно як овочевий магазин закуповує овочі у фермера, ну, суть та сама. Витрати на розхідні матеріали, кабелі, конектори, скотчлоки, фоби, різні комунікаційне обладнання. Нічого з цього з неба не падає. Транспорт. Перевезення матеріалів та монтажу у визначену адресу потребує службового транспорту, який потрібно час від часу закуповувати, постійно обслуговувати та чимось заправляти. Оренда. І не лише будівель. Крім пунктів обслуговування абонентів та офісу, адресу наших можна знайти на сайті Б К М. Провайдери орендують у Обленерго кожну опору, по якій йде його лінія. Чим більша мережа, тим більші витрати. Ну і найочевидніший пункт – оплата праці. Куди ж без оплати праці штату співробітників? Вони теж хочуть їстоньки, тому доводиться віддавати папірці. Отож, коли наступного разу побачите новину про здорожчання послуг вашого інтернет-провайдера, перевірте ціни на бензин, електроенергію чи на ось такі манюньки. Може, щось з цього здорожчало. Ви ж мене не уволите? Ні? А, ну і хорошо.